У мене була така неоднозначна якась думка, що це якась секта. Ходив ще, сподобалося. Дисципліна, а не мотивація.
Бінанс і вже 4 рази одружений чоловік
Видихаєш, тому що ти постійно на якомусь драйві.
з 14 років.
Ну, навіть трішки раніше. Це такі відчуття, як метелики в животі. Там сонечко, пальми, а так. Не буду вглублятися в тему мови, тому що це така трішечки слизька тема.
Усім привіт! Вас вітає Печерська елітна рада лідерів. І я ведуча цього інтерв'ю Ельміра. Сьогодні у нас в гостях Арсеній Білостоцький.
Всім привіт.
Арсентій Білостоцький, або як його ще кличуть Арсеня, Сеня, Тато, Токсік. Людина діло, постійно у справах, постійно зайнятий. Зустрічі, форуми, івенти, робота, робота і ще раз робота. Ніколи наші перлики не чули, щоб пан Арсентій відпочивав. Його працездатності може позаздрити будь-який прораб.
Привіт, Арсеній, рада тебе вітати на нашому так званому шоу.
Навзаєм, навзаєм.
І перше питання до тебе. Як так сталося, що ти опинився у лідерстві?
Це довга історія вже скільки я, 3 роки. Саме історія, колишня президентка мого ліцею Шаховець Єва. Ось вона привела мене туди. Я потрапив саме на вибори колишнього президента Кирила та колишньої віце-президентки Каті Української. Було, ну так, перше бачення якесь незрозуміле, тому що думаю, що це якась секта, купа незрозумілих тобі людей, незнайомих. <laughs> І коли вже закінчились вибори і треба було голосувати, було 3 варіанти відповіді, там, за Катю, за Кирила, проти всіх. Я єдина людина, котра обрала проти всіх. Ну, мені справді не сподобалось їх передвиборчі кампанії, тому що в мене була така неоднозначна якась думка. Ось, а потім якось походив ще, сподобалося. Ну, взагалі, типу, як люди потрапляють в лідерство і чому вони туди продовжують ходити. Кожна людина шукає якийсь бенефіт в тому, що він робить. І я знайшов для себе якийсь бенефіт. Інші люди шукають, ну, для себе щось інше. Хтось хоче самореалізуватися, хтось хоче навчитись чомусь новому. Я не знаю, хтось хоче знайти там зв'язки, друзів. Плюс, я думаю, шкільне самоврядування, воно дає велику купку навичок, soft skill ов, <laughs> які потім допомагають в подальшому дорослому житті, в роботі. Коротше, така в мене довга історія в лідерстві. Саме як потрапив, ну, дуже просто. Прийшов, побачив, закохався, і тепер я тут.
А у тебе з першого разу вийшло стати президентом саме у школі?
У школі, ну так, тому що, на жаль, в нас немає такої, як єдиної системи виборів в школі. І я був майже одним кандидатом, найактивнішою людиною в своєму ліцеї. Тому так, я з якого 7 чи 8 класу, чесно не пам'ятаю, але ось з 7 чи 8 класу у мене така маленька поступова від старости класу, там, і от так далі.
Чому ти захотів стати президентом району?
Ну, блін, <laughs> чудове запитання, окей. <laughs> Ну, по-перше, це розвинути в собі навички керування якимось публічним управлінням. Важлива штука. По-друге, я на це вчився, як в Україні, так і за кордоном. Ось, скажімо так, практика своїх навичок також. І це класно. Ну, я вважаю, що коли ти добиваєшся якогось успіху і в тебе маленька така ціль в житті, оп, галочку поставив і все. Але, ну, для мене президент району — це не тільки галочка в якихось життєвих цілях, це можливість навчатися разом з вами чомусь новому, можливість робити круті проекти, давати вам якусь можливість, знайомитися також з новими людьми. Ну, ось так. Я не знаю, ну це... Чому я саме захотів стати президентом району? Ну, це повинно ще бути також бажання таке, ну, велике прагнення чогось досягнути, бо без бажання, я думаю, в мене б не вийшло. Не кожен може стати президентом району. Ну, типу.
Так. А чому, на твою думку, ти програв минулі вибори президента району?
Ну, слухай, в мене просто, скажімо так, життя в лідерстві було трішки дивне, і те, що я зараз президент району для випускників 20-го, 21-го і 22-го року, це, ну, трішечки така, типу, дивна історія, тому що я малу кількість часу відвідував збори, особливо не займався якоюсь проектною діяльністю, взагалі діяльністю особливо ніякою не займався. У мене був непоганий старт, щоб продовжити. Я міг би виграти вибори в 21-му році, але в мене так склалося життя, що я був зайнятий трішки іншими справами, тому я думаю, що якщо б я трішечки піднатиснув, то я думаю, я зміг би стати президентом району, але віце також окей, це друга головна людина після президенту, і з минулим президентом Кирилом ми також це обговорювали, ми обговорювали різні стратегії управління, і я думаю, для мене та для багатьох найбільш зрозуміліша стратегія – це коли президент району, він скажімо так, думає над більш глобальними якимись ідеями, зв'язками, я не знаю, знайомствами і так далі. А віце-президент – це людина, яка займається більш операційною діяльністю в районі, контролює відділи, контролює людей, там просування якихось проєктів. Тому так, ну, контролювати операційну діяльність – це, ну, скажімо так, велика складова мого життя, тому що я і працюю плюс-мінус в цій галузі, тому мені було доволі просто.
Зараз прочитаю думку одного перлика про тебе. Коли працюєш з Арсенієм, то він завжди ясно дає зрозуміти, що і як ти маєш робити. Він знайде спосіб зробити все швидко та якісно, простежить, щоб ніхто не пропустив дедлайн. Тож,
Ой, приємно як. Ой, як приємно.
звідси і питання, який твій стиль лідерства і чому саме такий?
Ну, здається, ну, що стиль лідерства – це, напевно, стиль життя. Ну, справді, якщо взяти, ну, просто, наприклад, свого однокласника, ну, він не хоче бути лідером. Йому це не цікаво, він хоче займатися чимось іншим. Я поважаю його вибір, і це зрозуміло, справді не кожен може бути лідером. Стиль лідерства. Тут, напевно, я думаю, більше не про стиль лідерства, а про характер, про навички, про вміння, про те, як я вчився, як я намагаюся якось свої знання передати перликам. Це дисципліна, а не мотивація. Поясню зараз чому, тому що мотивація частіше приводить людей до якоїсь певної точки, ну, умовно від точки А до точки Б, і вона як одноразова. Люди мотивуються, такі: о, круто, зараз зробимо, пам, і їх вистачає на один раз лише. А дисципліна це систематика, це постійно ти систематично щось робиш. І коли людина дисциплінована, самоорганізована, вміє контролювати себе, свої дії, самоорганізовуватися, то вона може досягти великого успіху. І коли ці дії як циклічні, систематичні. Тому я, скажімо так, більше за дисципліну, за систематику, аніж за мотивацію. І ось мій умовний стиль. <laughs>
Тож, Сеня, це людина, яка працює. Бінанс і вже 4 рази одружений чоловік. Незважаючи на роботу, все одно добрий до нас і майже завжди радий допомогти у рішенні якихось лідерських питаннях.
Боже.
Отже, ти дуже рано почав працювати.
Так.
З 14 років.
Ну, навіть трішки раніше.
З чим це пов'язано?
Ну, напевно, це пов'язано з бажанням якось консолідуватися від батьків. Ну, і це нормально абсолютно, як підлітка. Також самореалізація себе через роботу і, в принципі, це незалежність. Ну, в першу чергу, там якась моральна незалежність, друге, там фінансова, і це такий поступовий шлях консолідації від батьків, можливо, навіть від суспільства. Тому що коли ти починаєш працювати з іншим колективом, і ти справді працюєш, отримуєш за це якийсь бенефіт там у вигляді грошей, в тебе так трішечки твоє міркування міняється, і це круто.
Як ти зміг, будучи у школі, поєднувати роботу і ще з лідерством займатися?
Блін, ну, знову ж таки, повертаємося до минулих питань. Самоорганізація, дисципліна, самоорганізація. Якщо я впевнений, що я можу працювати, вчитися в школі, займатися лідерством, я ж також ще професійно спортом займався в той час. Просто організовував правильно свій графік, правильно, напевно, розставляв пріоритети якісь. І мені було зручно, я міг займатися усім тим, чим я хочу і що я люблю.
А на що ти витрачаєш більш всього енергії?
Блін, тут, напевно, на роботу, звісно. Скажімо так, лідерство також забирає там велику частину часу мого та енергії якоїсь, тому що коли ти ведеш збори 2-3 години, постійно щось говориш, ну, це справді складно, і ти приходиш домой такий, все,
Все з мене висосали, я вже хочу <laughs> відпочити і поспати.
Так. Так, ну, типу, ти видихаєш, тому що ти постійно на якомусь драйві. Ось, але, напевно, так, це робота, працюю багато, навчаюсь, стараюсь щось робити. Ось. Але, ну, мені це подобається, коли людина робить те, що їй подобається, їй це в кайф, їй це драйвово. Ну, не знаю, як це пояснити, але це такі відчуття, як метелики в животі. Типу, ти такий, о, є, там, в мене щось виходить, я працюю, я стараюсь. Ось це круто. І коли ти займаєшся справді улюбленою справою, тобі вже не важливо якийсь бенефіт в вигляді там грошей чи ще чогось. І в мене так самого виходить, що тим, чим я займаюся взагалі по життю, я можу цим займатися і без якогось бенефіту. Мені це до вподоби, і я цим живу, і це круто.
А от що для тебе справжній відпочинок?
Справжній відпочинок? Не знаю, робота. <laughs> <laughs> Робота. Ну, типу, я не знаю, я якось організовую так свій графік, що коли я займаюся чимось одним, я переключаюсь на щось інше. Ось, наприклад, там я умовно з 10 ранку до 3 години дня сиджу, працюю над своєю роботою, займаюся своїми справами. Далі я переключаюсь на лідерство. І це мені також допомагає в якомусь креативі, тому що я, ну, так би мовити, людина не зовсім креативна. Але коли я працюю, знову ж таки, знайомлюсь з новими людьми з роботи, знайомлюсь з чимось новим на роботі, я можу це переносити на лідерство і знайомити там себе і вас чимось новим. Тому, ну, не знаю, відпочинок. <laughs> Я умовно можу полежати одну неділю, ну максимум 2 неділі там на пляжі, покайфувати, там сонечко, пальми, так, дуже круто. Але ну все, мене більше не хватить. Мене почне стіпати ось так, де я хочу роботи, я хочу щось робити, і, ну, я не знаю. Ну, справді, найкращий відпочинок – це робота, і коли люди питають там відпочинок від роботи, та-та-та, та-та-та, знову ж таки, коли ти займаєшся улюбленою справою, а не ходиш на роботу, тому що так треба, в тебе злий начальник, ти такий офісний планктон, в тебе все нудно, життя гівно. Ні, ну, коли ти займаєшся, знову ж таки, улюбленою справою, тобі не потрібен відпочинок. Ти можеш займатися цим 24/7, 365 днів.
Добре. А зараз ти у повсякденному житті спілкуєшся російською, і чи збираєшся ти це змінювати?
Так.
Як думаєш, скільки тобі часу для цього потрібно?
Слухай, справді, ну, думаю, це змінювати. Просто я, скажімо так, така людина трошки перфекціоніст. І якщо російську мову я, на жаль, знаю в досконалості, там, нею володію, я вчився на російській мові, мені викладали в школі російську мову до 8 класу, ось. Тому так, я думаю, я з якимось часом перейду. Я ще у вересні та жовтні ходив на курси ділової української мови, що також мені допомагає, наприклад, вести ті ж самі збори в лідерстві. Тому так, я думаю, я з часом перейду, але, скажімо так, я не буду вглублятися в тему мови, тому що це така трішечки слизька тема, де можна дуже різко оступитися. Я думаю, що ось самий термін такий лагідна українізація, він найбільш коректний, найбільш правильний. Ну, тому що треба трішки часу. Ну, уявіть, 70 років, як мінімум 70 років при Радянському Союзі нас постійно пропагандували те, що потрібно розмовляти російською мовою. Якщо ви дивились моє новорічне звернення, <laughs> я анонсував проект З приводу збору книжок до Херсону, Херсонського напрямку, тому що росіяни, орки повністю знищили там всю літературу українською мовою, і ну, це повне неподобство. Ну, так не потрібно робити. Взагалі, це, ну, найгірше, що може бути, як знищення нашої нації, як знищення нашого якогось коду, ідентифікації нас. Ну, тому так, я думаю, з часом перейду, просто буду вдосконалювати свою українську мову. І зараз, ну як не зараз, я вже доволі давно веду документооборот свій державною мовою. На зборах вже, як ми 2 роки розмовляємо державною мовою. Тому так, практика, практика, курси якісь, і все буде. <laughs>
Да, дуже в це віримо. Арсеній, на виборах президента ти згадав про створення телеграм-бота, який допоможе підвищити продуктивність та об'єднати усі задачі перликів в одному місці.
Угу.
Ти сказав, що вже в грудні буде перший реліз.
Так. Він просто трішки затримається, тому що ми вносили деякі корективи, правки, референси, плюс ну, людина знаходиться, яка робить це в Україні, тому відключення світла і багато всього іншого. І один з, ну, найвеличніших факторів, за що йому дуже вдячний, це те, що він робить це майже безкоштовно для нас. Ну, справді, за ту ціну, яку він мені назвав, це справді майже безкоштовно за таку роботу. Я ось позавчора вносив майже останні корективи, мені скидали вже референси, тому я думаю, що ще трішечки почекати, і ось прямо все буде чітко. Ну, я ж, знову ж таки, я ж не хочу робити аби як для вас. Я би мог його вже, ну, там, викатити в грудні місяці, але це було б не те, його прийшлось би дороблювати, і він би не мав повного функціоналу, той, який я потребую, той, який потребуєте ви. Тому що, знову ж таки, я з вами вчуся, і я бачу, як у вас змінюються там які запитання, можливості, те, що вам потрібно. Ну, я все це коригую, щоб вам було зручніше. Ось так.
Угу. Тобто нам скоро чекати презентації бота.
Ну, звісно. Я думаю, ми його також анонсуємо в наших соцмережах, тому там, я думаю, в описі будуть посиланнячка на наш інстаграм, фейсбук, тікток.
І не забувайте підписуватись на наш YouTube канал, ставити дзвоники і лайк.
Да, і лайк.
Добре. Зараз у нас в районі просто робиться багато проєктів і, на твою думку, після того, як ти випустишся, продовжиться та же тенденція робити багато проєктів, продуктивно це робити і багато це робити?
Слухай, думаю, так, тому що Я неодноразово казав, як було, ну, минулі роки, як є зараз. І я бачу в лідерах, моїх колегах, справді ось цю жагу працювати, творити, створювати. Я думаю, так, що і плюс у нас же ж є наша банка проєктів, такий, <laughs> навіть не банк, а банк проєктів. І я, ну, підрахував, там справді проєктів хватить на там, до 24-го, до 25-го року, які вони зможуть реалізувати. І їх просто треба буде реалізовувати. Вже є готова ідея, він розписаний, просто візьміть, реалізуйте. Я бачу в моїх колегах ініціативу працювати, щось робити. І, ну, в них є приклад, там, я, віце-президентка Софія. Вони бачать, як ми працюємо, як ми там стараємося, прагнемо для них. І я думаю, вони будуть робити те ж саме.
Угу. Готов до бліц питань?
О, є. О, є. Поїхали.
Робота чи кохання?
Робота.
Чи віриш ти у силу Всесвіту?
Ні.
Багатство чи популярність?
Багатство.
Духовність чи матеріальність?
Матеріальність.
Твій найбільший страх?
<laughs> Мій найбільший страх. Не знаю. Залишитися бідним. <laughs> Без перликів. Бідним і без перликів.
Добре, найсмачніша страва?
Паста.
Літо чи зима?
<laughs> Літо. Зиму не люблю.
Найкраще свято?
Не знаю. День народження мами.
Якщо б всі люди навколо опинилися б собаками певних порід, яка б переважала серед них?
Не знаю, чихуахуа. Ну, чому ні?
Чому б ні? Ви людина дня чи ночі?
Ночі.
Яка зброя вам більше до вподоби? Меч, кинджал, моргенштерн чи келих?
Мізки.
На цьому все. Дякуємо за перегляд, ставте лайки, підписуйтеся на наш канал та тицяйте на дзвіночок, аби не пропустити наступні відео. Па-па!